Словаччина передала Україні всі 13 обіцяних винищувачів МіГ-29. Перші 4 одиниці були відправлені в березні, а ще 9 вдалося безпечно доставити протягом місяця. 13 мігів вже в Україні. Нам вдалося безпечно перемістити винищувачі, які більше не потрібні Словаччині, що дозволить захистити невинні життя в Україні від російського вбивства. 4 одиниці були перекинуті українськими пілотами в березні, а решта 9 одиниць відправлені з дотриманням максимальної безпеки. І знову величезна подяка всім задіяним силам, оскільки в таких випадках це дійсно важлива і складна логістична операція. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. Міністр окремо підкреслив, що Україна може обслуговувати МіГ-29, а у Словаччини виникали труднощі з підтриманням винищувачів у робочому стані. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і не забуваємо написати коментар. Перемога буде за Україною! Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!